Співзасновник волонтерського центру «Шостка» Микола Трофимець розповів про те, як вдалося налагодити роботу з відомим фондом.
Фонд Сергія Притули знає вся країна. Я думаю, що, що немає людини, яка б не пишалася цією людиною, яка працює сьогодні дійсно на перемогу нашої держави. Звичайно, я думаю, що кожен, напевне, мріє співпрацювати з даним фондом. Тому ми вийшли, спочатку зайшли на сайт, просто зателефонували, зв'язалися з представником, почали перемовини, і минулого разу це був перший гуманітарний вантаж від фонду Сергія Притули. Сьогодні ми вже отримали черговий, другий гуманітарний вантаж.
Незважаючи на пізні години, люди вивантажують допомогу, щоб вже незабаром передати її тим, хто оформив відповідний запит.
До нас звернулися Середино-Будська громада, також Старостинський округ, Ображівський старостинський округ. От на ці звернення сьогодні прибув гуманітарний вантаж. Він розрахований на В П О, на людей похилого віку, ну і, звичайно, на військових.
Вантаж включає продукти харчування, побутову хімію, медикаменти.
Тому що сьогодні вже холодає, нашим захисникам потрібні, на жаль, хворіють всі, всі ми живі люди, і тому потрібні медикаменти, аби наші воїни були здоровими.
Коли вперше у центрі розповіли про співпрацю з фондом Сергія Притули, то до волонтерів почали звертатися не просто пересічні громадяни, а представники громад та старостинських округів.
Ось комплексні ці заявки розглядаємо, передаємо туди і нам надають допомогу саме на ці звернення.
Шосткинські волонтери сподіваються на подальшу плідну співпрацю з фондом Сергія Притули і мріють стати його офіційними представниками у нашій громаді.